Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, вчора вийшла досить цікава аналітика у виданні «Голос Америки», яка пов'язана з майбутнім функціонуванням Північно-Атлантичного альянсу в контексті тих загроз, які існують з боку Росії. Що ж говорять експерти щодо відповідного питання? Необхідно посилювати східний фланг і вчитися від українців. Експерти радять НАТО готуватись до стримування Росії після війни, яку вона розпочала проти української держави. Попри те, що війна, яку Росія веде проти України, виснажує її ресурси, Москва може відновити свою військову потужність до кінця десятиліття і знову загрожувати миру в Європі, вважають західні військові експерти. На їхню думку, НАТО потрібно підготуватись до цього і розробити нову концепцію стримування до дві тисячі двадцять третього року, оскільки стара, як показала війна проти України, вже не працює. Рішення потрібно ухвалювати чим швидше, адже оборонні інвестиції вимагають тривалого планування, про що вважають експерти доповіді, яку презентувала Globsec – позапартійна неурядова організація, що розташована у столиці Словаччини і вивчає проблеми безпеки. Росія може напасти знову, якщо набереться сил. Це такий короткий результат звіту. Провідні експерти зі Східної Європи та США під проводом генерала у відставці та колишнього командувача сухопутних сил США у Європі Бена Годжеса радять зробити конкретні кроки, що посилять безпеку східного флангу НАТО вже під час Вільнюсівського саміту НАТО, який має відбутись одинадцятого-дванадцятого липня. На їхню думку, потрібна нова концепція стримування, тобто створення умов, за яких противник не почне агресії, розуміючи, що немає достатніх ресурсів для досягнення своїх цілей, і те, що відповідь з боку Альянсу буде руйнівною для нього. Ця стратегія була основною концепцією НАТО упродовж більшої частини історії Альянсу з моменту його створення у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році для стримування Радянського Союзу. Автори звіту нагадують, що на піку протистояння з ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у Західній Німеччині базувалось близько двісті п'ятдесят тисяч американських військ, а Збройні сили самої Ф Р Н, головного форпосту НАТО, налічували півмільйона осіб. Розпад Східного блоку та Радянського Союзу призвів до значного роззброєння та зменшення кількості військової присутності Альянсу.
який намагався встановити стосунки довіри з Росією замість її стримування. Напад на Україну показав, що Росія не відмовилась від планів встановити свою гегемонію, та, яка була, коли існував Варшавський блок. Однак вона розрахована, що колективна оборона НАТО не надасть Києву підтримки, у тому числі через власну слабкість, вважають дослідники. Якщо Росія прорахувалась зараз, то це може статись і в майбутньому, і навіть якщо режим президента Путіна замінить інший, небезпека російського реваншизму збережеться, вважає колишній американський генерал Бен Годжес. Тобто, бачите, якщо коротко проаналізувати цю частину текста, то експерти говорять про те, що потрібно готуватися до того, що після поразки Росії у війні проти України все одно можуть зародитися нові реваншистські ідеї під приводом, до прикладу, нових лі- лідерів, які можуть взяти владу у Росії. Ніхто з них не плекає надії щодо того, що Росія розвалиться, там буде якась громадянська війна. Говориться про те, що для того, щоб Росія не здійснювала подальші експан... експансії проти, до прикладу, держав-членів НАТО, потрібно посилюватись самим. І, звичайно, таким чином, щоб у Росії і не було навіть в думках вищевказаних намірів. Війна Росії в Україні – це і є невдале стримування. Ми не можемо дозволити, щоб стримування знову зазнало невдачі. Росія була лише імперією. Якщо нічого не зміниться, за Путіним прийде інший Путін, зауважує генерал у відставці у своєму твіті. Його колеги-автори доповіді Олександр Ланошка та Марчин Заборовський вважають, що нинішня війна показала, що існують значні прогалини в обороноздатності країн східного флангу. Зокрема, вони мають застарілі системи П П О з недостатньою дальністю враження, обмежені у стратегічній мобільності та недостатньо інтегровану оборону. Автори звіту стверджують, що Альянс повинен шукати шляхи зміцнення східного флангу, обороноздатності країн, що можуть опинитись на передовій нової російської агресії, від Фінляндії на півночі до Болгарії на півдні. Ці країни неоднорідні щодо потреб оборони. Якщо північні держави, такі як Фінляндія чи майбутній член НАТО Швеція, мають потужну військову індустрію та сучасне озброєння, то далі на південь є значно більші проблеми зі сучасним озброєнням, зокрема з П П О, що виявилось вкрай важливою для оборони України.
Нинішні запаси країн східного флангу складаються переважно із застарілих систем радянської епохи, які значною мірою не здатні ефективно протистояти сучасним повітряним загрозам, мовиться у звіті. Загалом автори звіту вважають, що країни НАТО мають підняти витрати на оборону, збільшити кількість військових у бойових групах, покращити співпрацю між сусідніми країнами та рештою альянсу, щоб досягти потрібної мобільності військ та покращити логістичні зв'язки та модернізувати існуючу зброю. Говорячи про збільшення опірності регіону, військові експерти звертають увагу і на невійськові складові безпеки, енергетичну залежність, яка досі існує для багатьох країн Східної Європи, та кібербезпеку. Адже не перебуваючи у відкритому конфлікті зі Заходом, Росія атакує західні комп'ютерні мережі. Тобто експерти також говорять про те, що крім посилення східного флангу у військовій частині, необхідно долати енергетичну залежність, яка є у багатьох країнах від російських ресурсів. Ну, ми будемо надіятися, що подальші пакети санкцій, які будуть вводитись проти Росії, вони таку залежність зведуть на нівець, і не забувати про кібербезпеку, оскільки дійсно із засобів масової інформації ми отримуємо, отримуємо дані про те, що такі атаки з боку Росії, вони відбуваються в контексті західних держав. Автори звіту «Чи буде східний фланг готовий до бою? Стримування до дві тисячі тридцятого року» приділяють особливу увагу у ньому вивченню українського досвіду, зокрема застосування малих мобільних груп, які можуть діяти незалежно. Військові експерти радять створити спільні навчальні центри та проводити багатонаціональні навчання, куди запрошуватимуть українських колег як учасників чи інструкторів. Українські військові дорогою ціною набули значного досвіду в тому, як вести прямі бойові дії проти Росії. Незважаючи на те, що українські військові підрозділи скористались західною підготовкою, було б зарозуміло ігнорувати ті уроки, які вони засвоїли та використали під час власної війни. Автори звіту вважають, що такі спільні навчання стануть головною передумовою для підвищення оперативної готовності, оперативної сумісності та, як наслідок, загальної ефективності Збройних сил країн Східного флангу. Український досвід може знадобитись і в творчому використанні новітньої зброї. Не маючи можливості атакувати російські кораблі з моря, українці використовували підводні дрони. Ця тактика, на думку експертів, може бути корисною для таких країн, як Болгарія чи Румунія, які не мають потужного власного флоту, щоб протистояти Росії у разі, якщо українцям не вдасться вибити російські війська з Криму і Москва далі використовуватиме півострів для подальших агресивних дій. Одну секундочку, бо зникла інформація. Тобто якраз експерти говорять про те, що особливо країнам східного флангу НАТО потрібно використовувати досвід українців, і фактично українці могли б навчати ці держави протистояти таким загрозам, оскільки українці мають великий досвід, який здобули у війні проти Росії. Так, загалом також звіт виходить з припущення про те, що до дві тисячі тридцятого року НАТО залишатиметься у нинішньому складі. Можливо, додасться Швеція, чий вступ зараз затримує Туреччина. Але Україна так і залишиться поза альянсом. Оце, до речі, дуже сумна новина для нас, що так у звіті вказується, що Україна навряд чи стане членом Північно-Атлантичного альянсу до дві тисячі тридцятого року. НАТО має заявити свої цілі – перемога України та її вступ до альянсу. Експерти. Провідні безпекові експерти, такі як американські генерали Бен Годжес, Філіп Брідлав, їхній британський колега Річард Ширеф, старший науковий співробітник Атлантичної ради Ян Бжезінський, колишній спецпредставник США з питань Курт Волкер та низка експертів та політиків зі Східної та Центральної Європи вважають, що такий стан речей є невигідний ані для України, ані для Альянсу. Задоволення запиту України на членство в НАТО є найефективнішим і економічно ефективним способом забезпечення стабільності на кордоні Європи з Росією. У своєму зверненні до керівників НАТО, опублікованому на сайті Глобсек, наприкінці червня вони закликали Альянс чітко заявити, що наша мета – повна перемога України та повернення до територіального статусу кво тринадцятого року, включаючи суверенітет Києва над Кримом. Другим після перемоги України пунктом у планах НАТО має бути вступ України до Альянсу, про що говорять вище вказані експерти. А чіткий план щодо вступу Києву має от-, Київ має отримати вже на саміті у Вільнюсі. Задоволення запиту України на членство в НАТО є найефективнішим і економічно ефективним способом забезпечення стабільності на кордоні Європи з Росією. Усе, окрім членства, свідчить про відсутність повної відданості безпеки та суверенітету України та заохочує амбіції Росії щодо гегемонії, як це було протягом останніх трьох десятиліть, зауважують автори звернення.
На їхню думку, підтримувати безпеку та економіку України, якщо вона залишиться поза НАТО, буде набагато дорожче. Вільнюсівський саміт повинен як мінімум надати Україні чіткий шлях до членства, запросити Україну до участі у засіданнях Національної консультативної ради НАК, що розглядає усі аспекти управління надзвичайними ситуаціями, так само, як було зроблено у випадку Швеції та Фінляндії ще до їхнього вступу в Альянс. Експерти також радять підвищити рівень комісії Україна-НАТО до рівня Ради Україна-НАТО, що дозволить Києву бути повністю інтегрованим у багато видів діяльності Альянсу та брати участь у них на рівні з союзниками по НАТО. З огляду на це, план дій щодо членства П Д Ч більше не буде потрібний як наступний крок до членства України в НАТО, вважають експерти. На саміті НАТО в Бухаресті в восьмому році країни Альянсу пообіцяли Україні, що вона стане членом НАТО, але не надали ані чітких часових рамок, ані етапів самого процесу. На той час таким планом був вступ, вступу був П Д Ч, який був підготовчим етапом для східноєвропейських кандидатів на вступ до НАТО. До цього, знову ж таки, приходять, такого висновку приходять експерти. Ось така аналітика щодо подальшого існування НАТО. І не дивлячись про те, що у звіті Глобсек вказується про те, що до кінця дві тисячі тридцятого року тільки Швеція зможе вступити до Північно-Атлантичного альянсу, інші ж експерти наполягають на тому, що Україна після перемоги у війні з Росією має також вступити до НАТО. Тобто, якщо підсумувати відповідну аналітику, основна концентрація уваги відбувається на тому, що для посилення безпеки самого альянсу від майбутніх загроз з боку Росії потрібно перше посилити східний фланг, тобто країни Східної Європи, які знаходяться в НАТО. Друге – долання енергозалежності і підвищення кібербезпеки. Третє – брати уроки з українців, оскільки Україна є активним учасником війни проти Росії. І четверте – це перемога, знову ж таки, України над Росією і її вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Досить цікава, знову ж таки, аналітика, ви з нею можете ознайомитись на сайті видання «Голос Америки».
Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео переглядайте, ставте йому вподобайку, коментуйте його, а також діліться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!